Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Пропоную вам вивчити вірш, але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатись, про кого це віршик. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Вірш називається «Їжачок-хитрячок». Написав його Платон Воронько. А вивчати будемо за допомогою картинок. Ну що, готові? Будьте уважні. Їжачок-хитрячок з голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід скликає цілий рід. Давайте повторимо разом. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід скликає цілий рід. Повторіть вірш самостійно за картинками. Я впевнена, у вас все вийшло. До нових зустрічей!